Добрий день, діти! Послухайте вірш. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Дітки, скажіть, будь ласка, а хто керує машинами? Так, водії. А коли ми переходимо дорогу, хто ми є? Так, пішоходи. А коли ми сідаємо в машину і нас везуть, ми пасажири. Дітки, на дорогах в місті Харкові дуже потужний рух і дуже важливо користуватися правилами дорожнього руху. Всі водії, всі пішоходи користуються правилами дорожнього руху. А скажіть, будь ласка, чим регулюється рух на вулицях і дорогах? Так, дорожніми знаками. Послухайте, дорожні знаки – це символи, умовні позначки, що встановлюють на дорогах для орієнтації учасників дорожнього руху. Дорожні знаки називають міжнародною мовою. Я пропоную послухати казку про правила дорожнього руху.
Казка про правила дорожнього руху. Дядьку Василю, а дядьку Василю, звернувся Женя, смикаючи кофтину улюбленого дядька. Знаєш, я теж хочу, як ти. Що саме, як я? Запитав дядько, ковтаючи краплину обідньої кави, яка так і розносила по усьому будинку чи то ванільний, чи то шоколадний аромат. Ну, те є, теж так само їздити у машині, сидіти на зручнім місці водія і обов'язково вміло крутити кермо.
Ну, щоб вітерець дмухав мені у шию, з неба летіли сонячні промені та такі великі-великі, що аж окуляри сонцезахисні треба було б надягати. А вони, тобто окуляри, щоб ти не сумнівався, в мене є. Точно є? З посмішкою запитав дядько. Звичайно, мені ж їх тато купив нещодавно. Коли я їх вдягаю, то сонечко стає не таким яскравим, і оченятам зовсім не боляче дивитися на небо. А ще я хочу, щоб у мене в машині грала гучна швидка музика, як в тім мультику про рятівників, який ми з тобою вчора дивилися. Пам'ятаєш? Так, щось таке пригадую, відповів на таке серйозне запитання племінника дядько Василь. Отже, Женю, ти хочеш бути водієм? Звичайно, ніби з обуренням відповів п'ятирічний Женя. І що тут незрозумілого? Я ж сказав, що хочу так, як ти, щоб вітерець, сонечко, окуляри, музика. Це все зрозуміло, відповів дядько Василь. А чи знаєш ти, що водієві треба дуже багато всього знати, аби дотримуватися правил поведінки на дорозі? Це питання дуже серйозне та відповідальне. Що? Які ще правила? Невдоволено запитав Женя. Ми вчора з татком, до речі, теж вчили правила. Як правильно переходити дорогу чи ще щось там таке. О, це дуже цікаво, потираючи потилицю, сказав дядько Василь. Взагалі, перед тим, як стати гарним водієм, треба спочатку навчитися бути слухняним і обізнаним пішоходом. Розкажи мені, що ти там знаєш? Ну, бурмотав щось собі під носа Женя, тато мені казав, що треба бути уважним на дорозі. Так, задоволено кивнув дядько Василь. Це правильно. Скажи, а на який колір світлофору можна переходити дорогу? Це ж просто, викрикнув Женя. Звичайно, що на червоний колір. На червоний? А чому саме на червоний? Тому що, ну... Ні, ти не вгадав, Женю, відповів дядько. Червоний колір означає, треба зупинитися. Жовтий – увага, треба приготуватися. Пішоходам можна переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофору. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти. Так, ходімо далі. А переходити дорогу можна будь-де? Звичайно, що будь-де, відповів Женя. Ну, дорога ж широка.
Ні, Жень, неправильно. Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поруч із такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід. Ну, ще є підземні та наземні переходи. Ой, як все складно, засмутився хлопчик. Ні, це зовсім не складно. Треба просто вивчити правила, сказав дядько Василь. Це лише деякі правила. Насправді їх набагато більше. Так, треба вчити, сказав Женя. Дякую, дядько. Я запам'ятав твої слова. Вправним водієм може стати лише обізнаний і слухняний пішохід. Так, ти все правильно кажеш, Женю. Якщо вчитимеш правила, то обов'язково все знатимеш. І коли виростеш, зможеш стати водієм. Пам'ятай, кожен спроможен досягати мрії, однак для цього необхідна витримка і знання. А по будинку і далі простягався аромат чи то ванільної, чи то шоколадної кави. День сягнув свого екватору, а на небі хмаристі скупчення зібрали слово.
І так, запам'ятайте, дорога не місто для гри і бігу, тому що на ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі, на безпечній відстані. А що необхідно знати маленькому пішоходові? Ходити треба по тротуарі з правого боку. Переходити вулицю тільки на зелене світло, жовтий, червоний сигнали світлофора, стій, не йди. При переході через дорогу треба міцно тримати маму за руку. Якщо переходиш дорогу, треба спочатку подивитися наліво, дійти до середини дороги, подивитися направо і тільки тоді йти. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Не можна перебігати дорогу, особливо, якщо поблизу автомобіль. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні. Діти, подивіться, до нас прийшов регулювальник, і він пропонує пограти в гру «Продовжи речення». Я буду починати речення, а ви закінчувати. І так, переходить дорогу Треба міцно тримаючи так, матусю або татуся за руку. У світлофора так, три ока. Назвіть, будь ласка, їх. Червоний, жовтий, зелений. На червоний можна йти? Ні. Жовтий? Приготуйся. Зелений йди. Так, добре. Якщо переходиш дорогу, треба спочатку подивитися наліво, перейти до середини дороги, а потім так, направо і рушай далі. Добре. А зараз, діти, я пропоную вам зліпити світлофор. Світлофор – це рельєфне ліплення. Для цього нам потрібен пластилин чорний, червоний, жовтий і зелений, дошка, папір, на якому намальован світлофор. Що потрібно зробити спочатку? Треба відщіпувати невеличкі шматочки чорного пластилина і притискати до шаблону світлофора. Ось так. Притискати і трішки розтягувати. Все, я вже зробила рельєфний контур світлофора. Як тут на картинці, погляньте. Чорний корпус світлофора, і у нього три ока. Спочатку я беру червоний колір, червону кульку, катаю між долоняк по колу. Коли вийшла кулька, притискаю її до світлофора вгорі. Знову катаю жовту кульку.
І притискаю її під червоним оком. Тепер беру зелену кульку, катаю між долоньок по колу і теж притискаю під жовтим. Погляньте, вийшов світлофор. Пропоную зробити це самостійно і прислати світлини. До побачення, мої любі! Бережіть себе і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не забувайте, що треба завжди пам'ятати, що здоров'я – це безцінний дар. Бережіть його. До побачення, мої любі!